Увімкнув бодікамеру. Одів медичний халат. Взяв окуляри. Взяв рукавички. Взяв кейс з доказами. Відкрив кейс. Дістав зброю. У руках співробітника предмет, схожий на вогнепальну зброю. Ретельно розглянувши зовнішній вигляд зброї та визначив, які частини можуть бути розібрані, звернув увагу на наявність рукояті ствола, затвору та інших основних елементів. Розібрав зброю на частини, перевіривши замок, механізм вистрілу та інші деталі. Перевірив наявність патронів в магазині, зняв з плеча сумку та кинув на підлогу. Після чого обережно поклав частину зброї до сумки, оглянувши предмет, можу з усією впевненістю сказати, що це вогнепальна зброя, а саме М4. Поклав зброю назад до кейсу, закрив кейс, поклав кейс на місце, зняв рукавички, викинув у мусорний пакет, зняв окуляри, поклав на стіл. Зняв медичний халат, поклав на місце. Вимкнув бодікамеру.